Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Це ціла притча про те, як влаштовано світ, як влаштовані родові зв'язки і як об'єднані між собою покоління. Кругла форма, гармонія – це коло життя, символ сонця і землі і взагалі всього, що може прогодувати. В ньому закладена ідея єдності поколінь, гармонії чоловічого і жіночого, цінності простоти, земної доброти, безперервного кола життя і спілкування через любов один до одного. Диня гарбузова господиня, мати земля або матінка Лада, яка народила разом з сонцем весь цей світ. Гарбуз – це символ роду Бога Всевишнього, Бога Творця.